Я
А чого ви нас не випускаєте з відділу поліції? Підкажіть, будь ласка, чого ви нас не
зараз.
Скажіть, будь ласка, номер постанови, яку ви ссилаєтесь.
випускаєте з відділу поліції? одинадцять тридцять сім. Ще раз, ви нас не випускаєте?
Я вам дякую.
Ви хочете піти?
Я хочу піти разом зі своїм клієнтом. Ви нас затримуєте?
Вам зараз працівник полі- Т Ц К, бо в нього є питання.
До чого мені представник Р Т Ц К? Підстав, ви, ви нас затримуєте?
Я вас не затримую.
Ми можемо йти.
Ідіть.
Випустіть нас. Ми прийшли до вас.
Зараз випишу.
Ми прийшли до вас, а не до працівника Р Т Ц К.
Зараз випишу. Зараз випишу. Зараз випишу.
Я зараз буду виклик-, викликати Д Б Р і буду викликати комітет по захисту прав адвокатів. Ви обмежуєте мене як адвоката у пересуванні. Ви розумієте, що це?
Я вас не обмежую. Зараз я вас випишу.
Випустіть нас.
Зараз, одну секунду. Вон співробітник, вон співробітник, він зараз вас випустить.
Яку секунду? Дайте йому вказівку, щоб він нас випустив.
Я ж не його керівник, щоб давати йому вказівку.
Тобто ви йому сказали не випускати. Він...
Зараз, зачекайте хвилину.
Ні, я не буду чекати.
Є питання до мене?
Ну, я зараз виясняю.
Ну, тобто ви з'ясовуєте. Ви як з'ясуєте, направляйте повістку у спосіб, передбачений законом.
Постанова одинадцять сорок три від двадцять п'ятого.
Яка одинадцять сорок три? Читайте своє положення, читайте постанову Кабміну одинадцять тридцять сім, читайте постанову одинадцять п'ятдесят шість і п'ятдесят п'ять.
Я читаю, яка постанова? Угу, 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 угу.
Ви можете гуглити, ви, ви нас випускаєте?
Я зараз буду читати.
Чи ми СОП викликаємо?
Ходімо, ходімо, то викликайте СОП, якщо ви бажаєте.
Ми бажаємо, якщо ви мене зараз, як адвоката мого клієнта, обмежуєте,
Я вас випускаю, а ви хочете викликайте Д Б Р, хочете викликайте Д Г І, У Г І, СОП.
все прекрасно, випускайте нас. Виходьте.